Ви не знаєте, як облаштувати свою лоджію або балкон? Ходімо, я вам покажу. До речі, в кімнатах у нас на стінах декоративна штукатурка з перламутровим блиском. Дуже стильно виглядає на стінах. А на підлозі в нас замковий кварцвініл. А зараз буде лайфхак. А як облаштувати сучасно та недорого свою лоджію? Звісно, на підлозі в нас замковий кварцвініл. Він легко укладається своїми руками. Підступаємо 5-7 мм від стіни. Він вологостійкий, його можна вкладати як на лоджіях, у ванній кімнаті. На стінах у нас знову декоративна штукатурка з перламутровим блиском. Вона легко наноситься на штукатурку, на шпаклівку, гарно змивається плями. Фарба, яка не боїться плям. А так, на ложі кварцвініл декоративна штукатурка. І в кімнатах декоративна штукатурка та замковий кварцвініл. Сучасно, стильно, а саме головне, що недорого.